Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, ви вже готові, я готовий. Так, і хочеться мені побавити вас трохи теоріями, так, сучасними, надсучасними теоріями розвитку держав на політичній мапі світу. І заєдно хочу вам, так би мовити, пояснити, а чому ж це Китай так впевнено та вибивається на перше місце в усіх сенсах. В економічному, політичному, військовому, соціальному і всіх останніх сенсах. Так. А Сполучені Штати Америки деградують, ну і не тільки Сполучені Штати Америки, не будемо показувати пальцем на деяких, так. <laughs> Так ось, які дві останні теорії домінують у світі? Ну, я ж обіцяв побавити вас, так що є така функціональна теорія держави Гартшорна, прости господи, так, до речі, американця, який, так, вважає, що успішне, так, функціонування держави залежить від вміння переборювати відцентрові сили, які намагаються подрібнити будь-яку державу. Так, тому головним у двадцять першому столітті буде, так би мовити, національна ідея. Тобто той цемент, який скріплює цю державу. Вже ніяка армія, ніяка поліція, ніяке ка ге бе, ніяке ем ге бе і ніяка сигуранца, і все останнє вже не можуть утримати державу в купі. Так. І тут потрібна тільки національна ідея. Ну, оце Гартшорн, ну є ще інший, є Тейлор, Пітер, так, кравець в перекладі українською з англійською, Тейлор – це кравець. Так ось, оцей Пітер Тейлор висунув теж таку теорію держави В яку, в якій він теж пояснює, чому у двадцять першому столітті так, на першому місці опиняться мононаціональні держави. Мононаціональні, не полі. Так, в нас же ж, як в Україні, дуже любили говорити про те, що Україна – це багатонаціональна держава і це добре. Так. Ну, а оці ж, так, теоретики, які відірвані ж абсолютно від життя, так, <laughs> так вони створюють, вони стверджують, пардон, мадам, про те, що у двадцять першому столітті та перевагу отримають саме мононаціональні держави і щось схоже на це. Ви знаєте, вони, видно, таке щось передбачили. Я маю на увазі Китай як мононаціональну державу. Так, що там ще є мононаціональне? Ага, Японія, так, Південна Корея і все таке інше. Так, так що ось такі пироги. Тобто воно ж і для України цікаво. Я ж все, в мене ж канал про Україну, і я все намагаюся, про що б ми з вами не говорили, воно проходило через призму, щоб ми вчилися на, так би мовити, досвіді і хорошому, і поганому інших країн, і робили висновок. Тому що є ж такі теоретики, які, голову схопивши в руки, день і ніч думають про те, про це. Нам нема коли думати над цим. Ми зайняті, так, ми працюємо, ми виживаємо, ми воюємо і так далі, і тому подібне. А десь люди з отакими лобами, так, сидять і думають за нас. А нам треба тільки взяти готовенне. І от я вам хочу, ну, і втю, втелющити оці дві останні, найостанніші, так би мовити, теорії державотворення, які нам підказують про те, що мононаціональність – це, виявляється, не біда, як нас учили некоторые, не буду показувати пальцем, так, а виявляється, це добро і благо у двадцять першому столітті. Я й не знав. Але коли придивишся до цих китайців, придивишся до цих японців, придивишся до цих корейців, то щось у цьому таки є.